Казка Муха співуха. Жила собі муха співуха. Був у неї візок та шість комарів. Запрягла муха співуха комарів у візок і поїхала на прогулянку. Їде вона дорогою, їде широкою, біжить мишка.
Добрий день, пані. Як пані звати, величати?
Я муха співуха. А ти хто?
А я по полицях скребетуха.
Сідай, разом поїдемо.
Їдуть вони дорогою, їдуть широкою, скаче жабка.
Добрий день, пані. Як вас звати, величати? Я муха співуха.
Я по полицях скреботуха. А ти хто?
А я по ставках скрекотуха. Сідай, разом поїдемо.
Їдуть вони дорогою, їдуть широкою, сидить білка на гілці.
Добрий день, пані. Як вас звати, величати? Я муха співуха.
Я по полицях скреботуха.
Я по ставках скрекотуха. А ти хто? А я по ялинках скакуха. Сідай, разом поїдемо.
Їдуть вони дорогою, їдуть широкою, біжить заєць.
Добрий день, пані. Як вас звати, величати? І я муха співуха.
Я по полицях скреботуха.
Я по ставках скрекотуха. Я по ялинках скакуха. А ти хто? А я через дорогу стриб. Сідай, разом поїдемо.
Їдуть вони дорогою, їдуть широкою, йде вовк.
Добрий день, панове. Як вас звати, величати? Я муха співуха.
Я по полицях скреботуха.
Я по ставках скрекотуха.
Я по ялинках скакуха.
Я через дорогу стриб. А ти хто? А я голодний вовк. Гом!
І проковтнув вовк усіх разом із візком.